І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. І по-перше, я тут в інвентарі побачив е, прикольну статистику. Ми за весь час заробили двадцять сім тисяч триста п'ятдесят дев'ять грошей, я не знаю, що це, воно якраз на Г закінчиться, грошей. І прикол в тому, що з них ми десять тисяч витратили на поліпшення свого будинку. Щось забагато. Так, джем, який трохи окупиться. На, на. І не знаю, закину щось, я можу тебе закинути. Щось, що з тебе зроблю, на, тримай. Ну, а, ні, з тебе не зробити. З чого б зробити джем? А з кофі можна щось зробити? Ні. Це логічно. На. З моркви. Так далі, ти. Так, як я розумію, тут мене вітають, мене про мене напишуть десь в журналі? Да, да. Про мене напишуть в якомусь журналі, прикольно. Так, я. Курка, курка. На, поглажу тебе, заберу в тебе яйце. Пробач, що вчора без їжі лишилось. Так, переробляємо в мазік, збираємо врожай. Ні-ні, не їси. Та не треба їсти. Не цей самий, не дратуйте мене. Так, і потім я думаю, знаєте що? Зробити окремку, окрему клітинку з ось цих. От окрему клітинку з опудалом. Виключно на дикі рослини. Кожного, ну, типу, просто щоб на кожен сезон в мене лише було ось одна така клітинка, яку я займаю дикими рослинами. Давай, сквиш. Сквиш. Також збирайте. Для цього мені треба більше заліза, більше міді. Тому що на таку клітинку одну треба десять заліза, десять міді. Щоб зробити одну окрему клітинку. Хоча, насправді так кажучи, я просто можу почекати, поки це все доросте. Ти доростеш, я не знаю, що це таке. Я сподіваюся, не якийсь кущ. Тому що якщо це якийсь кущ, це погано. Тому що я не, не викину його. Так, одразу робимо. Так, ні, не одразу робимо. Скидаю все. Зараз. Все, що з зірочками. І робимо двадцятку насіння. Зараз вже двадцять перше, в нас не так багато днів лишилось, щоб це поусаджувати. А їх тут, я зрозумів. Їх тут не двадцять, їх тут тридцять. Ну, до речі, так і виходить, що ми в цей сезон у нас постійно висаджено сорок. Плюс-мінус. А, ну, сорок і висаджено, просто ось тут рослинка, через це я ось сюди висадив. Його просто помінялись місцями, але в мене якраз ось ця клітинка і буде під е, сезонні рослини. Та дивіться, ця клітинка під сезонні рослини, ця клітинка і далі під пшеницю її лишити, але цікаво, чи буде в наступному сезоні щось, хоча б якась аналогія пшениці, щось, якийсь аналог. Все зайве поскидував. Я просто думаю, що робити. Ми теоретично, так, у нас чотириста деревини, сімнадцять вугілля і купу, купу каміння. Теоретично я можу зробити одну прекрасну річ. Зробити ще дві, так, двоє вас. Бочки, в яких може вироблятись джем. Так, я побуду вас тут поруч. Натримай раз, натримай два, і я поставлю сюди. На, у нас є сквеш. Сквеш. На, на. Я думаю, нам завжди буде що туди закинути. Так, все інше на продаж. Так, чотири, лишаю чотири sweet pea, чотири grape, тому що тут у нас тільки чотири spiceberry.
Тому лишаю по чотири іншого, все інше продаю. Ой, ми, за... ми тут багато. Ми з цього дуже багато заробимо. Це все дає мені величезні гроші. Ой, ще мазік бачу. Ми багато заробимо наприкінець, наприкінець цього дня. Також я зараз думаю, що в мене є можливість ще розширитись ось тут. Але я поки що не знаю, що вирощувати. Давайте вже в наступному сезоні. Можна, дивіться, можна або в печеру, або порубати дерева. Так виходить, що в останній час в мене було менше дерев, і плюс, якщо я хочу розширювати врожайність, то мені треба більше сапа, з якого ми робимо добрива наші першого рівня. Більш краще добрива нам не відкриті, тільки першого рівня. Може, на кухні вони будуть якось робитись. Хто його знає. Тому поїхали, зараз витрачаю всю енергію на рубання дерев. Так, енергія майже закінчилась. Ну і так, як я і казав, двісті ми можемо за день збирати. Тобто я зібрав двісті двадцять дев'ять, плюс п'ятдесят три ось цієї соп. Що для нас це двадцять п'ять насіння. Ой, двадцять п'ять добрив. Так, спати. Спати, спати. Мені цікаво, скільки ми маємо заробити достатньо. Яка краса, дві вісімсот. По-перше. Але піклет, коротше, в чотири рази. Ми в чотири рази більше заробили, ніж могли б. Майонез сто дев'яносто і все інше також дофіга нам подало. По ітогу дві тисячі і вісімсот з foraging, Spiceberry і Sweet Pea, це foraging вважається. дві вісімсот дев'яносто дев'ять. дві дев'ятсот фактично. Як цінник в магазинах дві вісімсот дев'яносто дев'ять. Не дві дев'ятсот, а дві вісімсот дев'яносто дев'ять. Уи, в мене є кухня! Як воно прикольно виглядає. У мене кухня, своя кухня. Так. Везер... А, ні, ні, ні. Мене... Так, в холодильнику нічого нема. Тут я можу смажене яйце приготувати. Мені цікаво, скільки воно коштує, буде. Що, інших рецептів в мене немає? Зачекайте, серйозно, тільки... А, ні, є. Тут є Farming Lunch. Так, Fried Eggs. Тут омлет потрібен, а я омлет не вмію робити. Я тільки смажене яйце, окей, ти. О, Cave Carrot. Прикольно. Milk. Winter Root. Блін, мене нема. Хм. Прикольно, прикольно, в мене тепер кухня є. Але я нічого прям крутого від цього не отримав, дякую. Я думав, щось, щось краще буде. Так, почищу трохи інвентар. Так, я сквеш можу позбирати? Сквеш. Так, зачекай. Starfruit. Наскільки давно ти виріс? У мене ще одна, одне місце є під висадку. Але поки що не чіпаємо його. Поки що не чіпаю. Так, ти, курка, погладити. Не. Доброго вечора. Дай яйце. Просто звичайне яйце. Так, в тебе потроху їжа закінчується, але в мене скоро зросте врожай, і я позбираю ще. А! Нащо мені чекати, поки врожай зросте? На. Я Starfruit я поки що не буду продавати. Ось сквеші, думаю, можна. Є. Не, не, на. І далі я знову рубати дерева. У мене двісті сорок чотири сопа, це на сто двадцять насіння. Це на три ось такі повністю. Я, я можу фактично повністю свою, свій город перебудувати. Якщо б не сквеш, який не пересадиш, а я не хочу нове насіння сквеш купувати. У, mystery box. Ем. Я знаю, що він може випасти, але як його відкрити? Коротше, окей. Просто бачу, що там Умовно сцену, де вони падали, де їх скидували. Але як тепер відкрити його, хто його знає. Теоретична енергія закінчилась. Ну, я не хочу ще витрачати, так, поїхали спати. Ой, мазік готовий. Ні. Та не ти мені потрібен, мені потрібен мазік. Не продаж. Я хочу більше курок, але я хочу бути певним, що я зможу їх приготувати. Тому що ходити купувати, насправді так кажучи, ходити купувати їжу для курок — це не велика проблема, але там фіг застанеш продавця, щоб купити щось в магазині, де їжа для курок купується. Так, ти п'ятсот шістдесят вісім, дуже мало, але... Мамана... Могло бути і гірше. Ну і там знову дощ. О, в мене ровно шість тисяч, рівно шість тисяч. Рівно, так, точно, ага, я так і знав. Так, перше, позростали ви? О, там заросло цей самий Coffee beans, coffee боби. Так, теоретично я можу вас наново не висаджувати. Або висадити десяток. Бо потім не зрозуміло, коли я зможу ще висадити. Зроблю ще десяток. Прикол в тому, що я міг замість вас би висадити ще десять пшениці, тому що я її також збираю зараз. А, ще пуста, пуста клітинка ось тут. А, приємно, напевно. Так, для початку все зайве поскидаю. Вперед. Пшениця. дев'ять їжі. На дев'ять днів. Так, тебе повертаю. Вас всіх скидаю. Дивіться. У мене зараз двадцять п'ять, по ідеї, вільних клітинок для пшениці. Але я можу просто купити сорок і не паритись, або тридцять. Типу, воно нікуди не зникне потім. І коштує воно недорого. Насіння. У, квест. Якийсь квест є. Доручення, скоріше. Айн кварц. Шейн. Окей, приймаю квест на кварц. Да, це зараз дев'ять. Ось, все дев'ять. Ось треба було мене змушувати ось цю, цю мілісекунду трим-, чекати. Ну так, тридцятку спокійно купую собі в запас. І, напевно, продам. Подивимось, може не продам. Кварц. Треба принести кварц для Шейна. Шейна, ти де? Ти хто, точніше? А, Шейн! Це він. І де тебе шукати? Ну, прекрасно, я знову купу часу витрачу на те, щоб просто знайти якусь, якусь людину. Якогось рандомного челіка. Ну окей. Окей, як скажете. Так, я з самого початку правильно порахував, треба було двадцять п'ять вистачило б ідеально, але завжди треба брати про запас. Це просто правильно. Так, тепер поїхали. Ти, ти, ти. Ви золоті, я вас забираю і вас... Ну, слухайте, якщо я вирішив по... Що буде сорок вас зростати. Що можна більше навіть. Заробляти прям дуже багато. Окей, давайте без зірочок, поки що лишаю. Це все на продаж. Сам я в свою чергу ще порубаю дерева. Так, теоретично я б міг побіжати шукати Шейна, але вони всі зараз на роботі. І як я побачив після роботи, вони дуже багато хто з них йде в паб.
Шейн виглядає молодим, і, можливо, він також піде в паб. Я просто почекаю. Паралельно збираючи дерева, щоб вони в мене були в запас, тому що мене дратує нестача їх. Це як в Майнкрафті, мене дратує, коли мені не вистачає дерева. Мені треба, щоб його величезна кількість запасів була. Так, тільки не падай за... Ти впав за мапу. Я ж не можу їх зібрати ніяк. Який це бред? Все. Так, я зібрав вже двісті п'ятдесят шість за сьогодні, непогано. У мене має бути взагалом більше тисячі, але я зараз беру кварц. Іду відповідно шукати Шейна. Ще раз, як він виглядає? Ше... Ти де? Шейн? Якщо ти так дивно виглядаєш, як тебе шукати мені? Ти де він десь ходить, можливо. Він виглядає як поштальйон. Поштальйон Шейн. Так, Шейн... Шейн... Його тут нема. Ну, поки що ще не вечір, вони все ще не почали збиратись в паб, тому я також теоретично можу просто пробіжатись по колу, пошукати фруктики. Просто чому б ні? О, бачу. По спайсбері. Золотий. Це неприємно, бо золотий. Я з золотого не буду робити насіння. Золотий просто продаватись буде. О, виноградик. Так, до речі, я не пам'ятаю, курка. Я про тебе забув. На, поглажу. Забираю твоє яйце. І мазик з нього зроблю. Не вистачало б ще без забути про яйце, це було б прикро. Поїхали Шейна шукати. Так, знову ж, якщо в наступному сезоні знову буде якась рослинка, як, з якої можна робити корм для тваринок, то я купую собі ще курку. Можливо, ще дві. В ідеалі по максимуму. Так, то ти не Шейн, ти якийсь інший. Мені потрібен Шейн. Ну де тебе шукати? Шейн. Шейн. Де ти? Welcome, та welcome, welcome. О, він вже переодягнувся. Так, синій. Ще раз. Така синя толстовка і чорна зачіска. Синя толстовка, чорна зачіска. Це не ти. Де він? Ей, це ти. На. Hello, Микита, це кварц I request. Це кварц, який я попросив. Я дуже вдячний тобі. На, тримай, тримай свою оплату, дякую. сімдесят п'ять? Серйозно? Я це робив за сімдесят п'ять всього. Да ви офігелі, мене недооцінюють. Мене в цьому поселенні недооцінюють. Вони недооцінюють мій внесок в суспільний розвиток. Спільний розвиток. Вони офігелі. Вони недооцінюють мій внесок в економіку. Подивіться на це. Вони в курсі, що скільки я сюди грошей приношу в їх, по, в їх поселення. Нікому не потрібне поселення. Я скільки грошей вам даю. Ви мене не цінуєте? Да як ви посміли? Я вам... Я експортер. Експортера треба цінувати, а ви мене не цінуєте. Так, ну що ж. О, стак дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, в мене більше тисячі деревини. Я думаю, <laughs> саме з деревом на цьому можна закінчити. Лягаємо спадки. Я не дочекаюсь майонеза. На що? У мене немає Запити на те, щоб дочекатись майонеза. Продам на наступний день, нічого страшного не станеться. А, фух, я злякався, що це день, коли я нічого не продав. Я все ж таки щось та продав. І заробив п'ятсот чотири. Ну, таке собі. Можна і більше. Можна і більше. Ко-ко-ко-ко, я почув так. Щось ось квеш позростав. І, да, дивіться. Ми дофіга зробимо чисто з мазіка із цього. Але поки що на цьому ми це відео закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!